Цю страву можна їсти як самостійно, так і використовувати в якості гарніра. Вона починалась як просте небажання викидати те, що трохи підгоріло. То це дуже кльовий лайфхак, отак змастить форму, в якій ви запікаєте. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати страву, що будь-який звичайний обід чи вечерю може перетворити на яскраву подію. І я кажу про картопляний гратен. Назва цієї страви походить від французького слова «гратар», що перекладається як «скрести». Бо колись гратен готували саме з трохи підгорівших залишків картоплі, що залишалась на дні каструлі. Уявіть, зараз це ресторанна страва, а колись вона починалась як просте небажання викидати те, що трохи підгоріло. Але перед тим, як почати, не забудьте підписатись і поставити вподобайку. Для мене це дуже важливо і приємно. Дякую всім за підтримку і поїхали! І для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Приблизно кілограм картоплі. Картоплю краще обирати таку більш насичену крохмальну. А також знадобиться двісті мілілітрів вершків вісімнадцять-двадцять відсотків, сто мілілітрів молока, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, у мене вже натертий сир гауда, десять-п'ятнадцять грамів вершкового масла, зубчик чеснику, сіль і спеції за смаком. Я буду використовувати зі спецій мускатний горіх, сухий чесник і копчену паприку. І перше, що необхідно зробити, це почистити картоплю і нарізати її на тоненькі слайси. Далі картоплю необхідно порізати на тоненькі слайси. Це можна зробити будь-яким зручним для вас способом. Або просто ножем на дошці, на терці, на слайсері, кухонний комбайн. Намагайтеся, щоб шматки були не товще, ніж три міліметри і приблизно всі однієї товщини, щоб рівномірно приготувались. Я це буду робити на крупній терці. Місія по нарізанню картоплі виконана. Залишається зробити заливку і зібрати гратен разом. З заливкою все дуже просто. Я з'єднала вершки з молоком в одній мисці, додаю за смаком сіль. Ну, приблизно на таку кількість картоплі це десь чайна ложка, може пів чайної ложки, це вже за вашими смаковими вподобаннями. Також сюди я додам трохи червоного солодкого перцю, сухий часник І, як на мене, без мускатного горіху гратен не буде мати саме той такий от вершковий яскравий смак, бо мускатний горіх, він якраз дуже сильно підкреслює цей вершковий смак. І, в принципі, все. Заливка готова. Тепер все треба поєднати і запекти. Тепер збираємо всі інгредієнти в гратен. Для початку я беру зубчик часника, розрізаю його так от навпіл. І оцим соком часника я змащую форму. Це, до речі, працює не тільки для гратена. Якщо вам не подобається саме виражений смак часнику, а хочеться додати трохи аромату і таких ноток часничних, то це дуже кльовий лайфхак, отак змастить форму, в якій ви запікаєте, часничком. Відкладаю. І далі форму я змащую вершковим маслом. Далі, якщо ви не любите ярко виражений смак часнику, то ви можете просто його викинути, а я отак от просто на дно покладу, щоб воно все ж таки залишився більш яскравий смак часнику. Далі я викладаю картоплю, отак от шарами обережно викладаю. Коли приблизно половину картоплі я вже виклала, я беру трохи натертого сиру і отак от присипаю, небагато. І далі зверху знову викладаю картоплю.
Коли картоплю виклали всю до кінця, тепер її заливаємо нашою заливкою. Намагайтеся рівномірно розподілити. І зверху присипаємо шаром сиру. Треба, щоб сир повністю покрив зверху картоплю. І все, залишається лише запекти. Запікати треба при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Через п'ятдесят хвилин гратен готовий. Я дістала його з духовки і дала трохи охолонути, щоб одразу порізати і показати. Аромат неймовірний. Ну, що сказати, в принципі, спеції, вершки – це завжди дуже смачно. Тепер просто залишається його порізати. Як бачите, зверху хрустка сирна скоринка. Порізати його можна одразу, як пиріг, отак порційно можна відрізати, коли будете саме їсти. Він, до речі, смакує як холодним, так і гарячим. Однаково смачно. Ну і отак от лопаткою просто взяти шматочок, вам показати, як це виглядає. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати французький гратен вдома. І можете побалувати себе чи своїх близьких. Цю страву можна їсти як самостійно, так і використовувати в якості гарніру. Тож спробуйте на наступну святкову вечерю приготувати замість пюрешки саме гратен. І поділіться враженнями в коментарях, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Ваша підтримка для мене безцінна. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.